Всім привіт! Невелике відео по заміні рульової колонки на комбайн Claas Dominator сорок вісім та й думаю п'ятдесят вісім S, воно все те саме. Як я вже показував в одному з попередніх відео, купив я замість своєї такої білої дермантинової сідушки пневмо. І як я не старався, але все одно відстань між рульовою колонкою і сідушкою мала, і залазити непрактично. Тому подзвонив на ту розборку, де взяв сідуху, і замовив в них рульову колонку. Прислали мені рульову колонку зі сто восьмого домінатора. Вирішив я вам показати, який вона має вигляд і чим вона відрізняється від моєї. Може, хтось теж захоче собі поставити з якої іномарочки сідушку в кабіну. Ну, не обов'язково пневмо. І так само треба буде міняти руля. Ну, щоб ви розуміли, що вам треба купити і що можна і не купляти. Отаку вони мені прислали сідуху. Заплатив я за неї півтори тисячі гривень. Чого так дешево, скажете ви? Да тому, що вона не ламається. За простого перемикача поворотів вони мені сказали три тисячі гривень. А за оцю рульову колонку, я кажу сідуху, тьфу, блін, півтори. Вона не, не виходить з ладу, в них їх велика кількість була. Того ціна якби демократична, бо їм добре, що хоч якийсь є збут. Прислали вони мені в такій комплектації. Тут ще десь шпоночку я зняв, вона десь тут лежить. В принципі, що, кому, кому цікаво, з чого вона складається? Шпоночка, оська, зараз я її витягну. Отака оська. На ній отака о штучка. Отака штучка. Гумове ущільнення. Зараз я зніму. Ну, воно колись було, його вже миші погризли, воно розвалилося. Отака, ну, як хочеться сказати слово граната, не граната. Ну, ця частина, яка входить в дозатор. Тут вона щось розклепана. Ну, нічого. І сама, сам механізм. Механізм, що, труба не фокусується, з втулкою всередині. Тут воно має вигляд отакий. Ну, до труби приварена така вилка. Як бачите, вона виступає. І одна частина, я дивлюся, що вона чи то відломана, чи вона так криво зроблена.
Вилка з трубою вона разом іде, корпус і отакий педалька, шайба, пружинка. Пружинка ось сюди десь має кріпитися. Принцип роботи сидіння який? Зараз я попробую показати. Є ось така різьба. Дуже здорова різьба, як бачимо. Ну, будемо казати на цю деталь умовно болт. А ця роль як гайка. Ну, дуже примітивно і воно... Ну, совєт би щось придумав би тут якісь защолки, відщолки. І принцип який? Сидиш, ногою нажимаєш, ну, різьба освобождається, і руля повертаєш, не, не передає, руля повертаєш відносно оцього кріплення так, як тобі треба. І тоді пружинка сама затягує, піджимає гайку. Ну, все ясно. Якщо ж в цьому положенні не вдається, ну бо ж ти ж ногою такого не викрутиш, правильно? Ти нажимаєш, воно не піджимається. Є ось такий болтик. Болтик відпускаєш, і цього болта з грубою різьбою чуть-чуть, ну, подвігаєш в ту сторону, яку треба. Будова примітивна, але, в принципі, нормально. Також, що цікаво, от бачите, зробили тут просто півсфера. Дай би робив то совєт, тут був би вже карданчик, це зуб даю. А так воно собі, ну, в самому дозаторі повертається і без проблем. Також є така вилочка, я покажу зараз для чого вона. І я вже відкрутив мою частину. Наша ж рульова колонка, в кого вона нема педалі, відкидається, складається з двох компонентів. Ось такої. Так, фокусується. По болтах з цим в один в один воно по отворах. Тут трошки грубше, тут трошки тоньше. Ну, але може із-за того, що вона не грає, вони зробили так товстіше. Але сам оцей вал один в один такий самий. Ой, не тим боком. Різьба така сама, руля я вже накидав. Руль так само находить. Є тут така якась проточечка, ну це, я думаю, на роботу не впливає. Єдине, що на цьому, на цих шліцах виробітка є, а в мене ж її немає. Хоча я пробував вала в дозаторі повертав, він нормально грає. Ну, зразу видно, що тут комбайн часто руля повертали і воно вже виробило. І оця частина, тут вона в такому місці, тут вона в такому. Чому так? Тому що у нас Не знаю. Оця шайбочка тут впирається. А в тих комбайнах, яка є, ну, рульова колонка, вона, ну, як бачимо, тут і тут. Ну, відрізняють трошки відстань. Щоб зняти рульову колонку, що треба зробити? Відкрутити чотири болта, тоді за руля так з пластиком витягнути зі шліців, тоді відкручуєте зйомником, знімаєте руля. Ну, там такий ковпачок на рульові. Зараз я покажу, ось він, руль навіть є. Знімається ковпачок, відкручується гайка гровер, зйомником стягуєте руля і відкручуєте збоку отакий, отакі болти, там пластик оцей з циферблатом. І тоді акуратно на бік кладеться, і з середини та внутрянка вся витягується. І заодно покажу, який доступ до дозатора, якщо треба буде зняти, що, що і як воно виходить. Вигляд в кабіні ось такий. Ну, я це показував, що це в мене замість температури хтось вивів. Віддів я його на бік, бо тут ще йдуть провода. І ось оці вилучки, як я показував, під оці круглячки розраховані. Тобто вони вскакують сюди, і, і та рульова колонка на них якби ходить. Дозатора, щоб підкрутити, як бачите, треба зняти рульову колонку, тоді є доступ до болтів, якщо комусь треба, ну, до дозатора добратися. Ось така, ось така будова. Ну, здавалося, не складна, але отам знизу ті болти, там йдуть, ну, проводка, тут треба їх добре повідгинати, щоб поставити. Зараз зберу, покажу, як воно вийшло. Почав приміряти рульову колонку, ну, цю з педалькою на місце оцієї. І отак, щоб наглядний приклад. Тут є отакий виріз, і сюди йде, ну, така гофра з жмутом кабелів. На той щиток, на циферблат, на повороти, ну, на всю електрику, яка під рулем. А тут той жгут йде сюди. Тобто, щоб поставити цю колонку, треба виймати геть усі, ну, ті всі дроти роз'єднувати в тому циферблаті, і тоді весь жгут просаджувати сюди. Або, або, я вже так дивився, відрізати оцю частину і спочатку думав без неї поставити, ну просто відрізати. Ну є така ймовірність, що педаль буде затягувати. І ця штука, вона ж тут як жорсткість при зжиманні. А так її не буде і вона не буде фіксуватися. Тому зараз ми, напевно, його відріжемо і дамо трошки всередину. Але так треба розрахувати, даючи оцю штуку всередину, щоб вона не мішала отій внутрішній частині, ну, не впиралася в це. Тобто її треба так здвинути, щоб і тому не мішало, і сюди кабелі проходили. Ось така додаткова робота, за що, за що я геть не подумав. Ну нічого, зараз ми це все будемо виправляти. Трохи зварки своїми кривими руками, і отак воно, оця, оця стінка пересунулася в цю сторону. Цьому механізмові вона не мішає, бо тут якраз так все впритик. Ну і тут, тут якраз виходять кабелі, і вони сюди повертають і йдуть всередину. Вже міряв, приміряв, поки що все нормально. Доробив вже рульову колонку, поставив свою оту, ну, як вона, шпиця, не шпиця, свого вала, піднаварив ті вусики, ну, не вистачало, чуть-чуть були як відломані. Та й отаке, ще виготовив таку обляжку. Її в комплекті нема, але вона має бути, вона отут прикручується, ну, натягує пружинку. Не знаю, підібрав якийсь такий білий метал, не знаю, що це таке, ну, і не нержавійка, і не алюмінь. Може, оброблений чимось. Ну, думаю, буде ходити. Також зробив такого невеличкого манжета. Того, що рідний, він має бути м'ягенький, а він лопає по кусочках. То так своїми силами вже приміряв той манжет, добре він заходить, добре він стає. Також відрегулював. Тут є така опорна шайба на валові, ось вона. Спочатку неправильно зажав, то як надів колонку, приміряв, вал вперся в дозатор, а оця площадка, ну цей корпус, до підлоги кабіни не доставала. Тобто, якби силою притягував би, то вал би через цю шайбу міг би провалити дозатора. То прийшлося чуть на п'ять міліметрів здвинути, тоді воно все гарно стало і появився навіть невеличкий люфт вала туди-сюди. Ну таке, нічого складного. Все, все воно робиться, ну, на місці, все воно регулюється. Зараз встановлю вже на комбайн і покажу, як воно вийшло. Готово. Все підійшло, все стало, все зібралося. Так воно виглядає тут. Там навіть, якщо видно, є виріз заводський в полікові під ту пружинку. Але той полік, як сказати, він трохи Чи його роздуло, чи він трохи їздить. Ну, я думаю, то поправимо, потягнеться. До того, як поставив педаль, я в мислях хотів показати, ну, сидіння поставив, дуже мала відстань була. Зараз нажимаєш, і от відстань. Залізти. Взагалі є всі зручності. Працює воно, теж затягує нормально. Ну, отаке, така робота. Зайняло воно теж трошки часу. Але тепер можна вже і це сидіння. Не знаю, чи я його підключу, чи не підключу. Ну, але все одно навіть щось треба крутити, деколи треба руля відкинути, щоб було більше місця. То воно себе зарекомендувало. Отаке відео. Відео буде корисно тим, хто собі захоче доставити педальку. Пластику, як бачите, в мене виріз був, і він підійшов. Ну, все воно стало, нічого не треба було міняти. В плані пластика, циферблата, руля, навіть ота спиця і та підходить. Сам той механізм, труба, ну я показував. Отаке відео. Кому відео сподобалось, палець догори, до наступних відео.